Всім привітик! Це нова рубрика. Я озвучую відео одного автора. Це відьмочка. От її аккаунт. Вона дуже класна. На неї підписатися. Не буду вас задержувати. Гарного вам перегляду! Частина перша. Це був не сон. Стоп, що? Де я взагалі? Слухаю.
Алло, Діса.
Так. Сьогодні, перевіряючи стан усіх пристроїв, я помітив дивну активність. Телепорт світився фіолетовим. Фіолетовим? Нікуди не йди, я зараз приїду. Через годину. Потрібно на сніданок. Іде Іза з Королією. Може, спробувати позвонити Королії? Піду ще в кімнаті подивлюсь. І тут немає. Невже їх? О Боже.